Доброго дня, друзі! тридцяте жовтня. Отака от краса на виноградничку. Хочу поговорити сьогодні про визрівання лози і про використання різних засобів для того, щоб та лоза краще визрівала. Конкретно цей кущик, якщо ми візьмемо, це щеплений кущ, ну навіть два щеплених кущі, дивіться, тут взагалі проблеми з визріванням нема, крім окремих лозинок, які от зелененькі, е, знаєте ж, за вимерзання весною, і якісь е, лози не вимерзли, гарно пішли, якісь пізніше почали прокидатися. Ну і от ті, що пізніше, бачите, там декілька штук, таких, що зовсім не визріло, якби і визрівати не збиралися. Проте більшість лоз, переважна більшість, не знаю, там дев'яносто вісім відсотків лози визріли прекрасно, до самого верху, прокарбовані. Все супер. Перейдемо до наступних кущів. Це найстаріший ряд у мене. Тут кущі вже, мабуть, рочків по шість. Значить, вони сильно постраждали взимку, бо я їх не вкривав нічим. І переважна більшість лоз пішли із голови куща або з багаторічної деревини, але в самому низу. Аналогічно, дивіться, визріло скрізь, визріло прекрасно, взагалі без проблем. Талісман. Аркадія. Яка жовтенька, гляньте. Також визріла на сто відсотків. Слава Україні! Прекрасні лози. Емір. Тут лози мало з цього боку, на тій площині трошки більше. Емір також визрів непогано. Велес. Взагалі без питань. Повністю догори усі лози на сто відсотків. Альянс. Торнадо. Прекрасне визрівання. Рембо. На всі сто. Хелена. На всі сто. Сюзанна. В неї ще й листя зелене, гляньте як. Також на всі сто визріла. Прекрасно. Тузельман. Також визрів. Років тринадцять-чотирнадцять вже. Так, цей полуничний також визрів гарно. Технічні сорти також гарно визріли.
Так, ну якщо говорити про дорослі кущі від чотирьох до шести років, то питань по визріванню взагалі немає. Визріло в мене все, визріло гарно і особливого догляду для цього я не робив. Ніколи в житті не користувався монофосфатом калія для того, щоб якось визріли лози. Тьфу-тьфу-тьфу, вони в мене завжди визрівали непогано, я ж кажу, без особливого догляду. Я роблю основні профілактичні обробки там від чотирьох до п'яти. Буває так, що пізніше даю типу калій йодид, знаєте, ну вже такі препарати. Це якби може бути там п'ятою чи шостою обробкою калій йодид. От, і все. Цього року почав підгодовувати трошки по листу, там хелатом заліза від хлорозу давав трошки, і що, борної кислоти трошки давав, та то й все. Ну і тим не менше, лози визрівають гарно. Коли дивлюся відео про те, що люди там дуже багато використовують монофосфату, то, ну не знаю, скоріше за все, його треба використовувати для того, щоб визріли або щеплення, які, як відомо, пізніше йдуть, і ну, є шанс, що вони не визріють, тобто їх треба якось припалювати тим монофосфатом, щоб лоза швидше визрівала. Ну, або молоді кущики, які посаджені, там одно-дворічки, от вони, в них також часто буває питання із визріванням. Так, ну, щеплень цього року я не робив. Минулого року ті, що робив, також визріли гарно без монофосфату калію, але треба розуміти, що минулий рік він був, ну, мега сприятливим для визрівання тієї ж лози, тому що за все літо була спека і жодного, мабуть, дощу в нас не було, тому визріло все гарно. Цього року щеплення не робив, тому по щепленнях нічого сказати не можу, а от по молоденьких кущиках щось сказати можу. Так, ну і почну я з цього свого молодого ряду відносно. Тут уже двохрічці, за ними я доглядав, в принципі, гарно. Я хотів їх розігнати, щоб вони виросли е, великими, але цього року, знову ж таки, чомусь вони не розігналися як треба. Я з ними працював додатково, от якраз їх я підживлював різними там азотними добривами, гуматами калію, дріжджами. В кінці сезону взагалі вдалося роздобути трошки курячого помету, я і його Розбавив, воно вже не треба було, мабуть, вже зайвим було в кінці сезону, це вже було там, я не пам'ятаю, кінець серпня, здається. І я все-таки ризикнув і залив гарним концентратом курячого помету разом із дріжджами, тим не менше росту як такого я так і не побачив. От як вони росли, так вони в принципі і виросли. Але я ризикував визріванням лози якраз. Додавання азоту в кінці вегетаційного сезону може спровокувати ріст і, власне, лоза може тоді не визріти. Але, ну дивіться, покажу як є, виросли. Ось у мене динька, вона трошечки не дотяглася до третього дроту. І дивіться, десь трошки за першим дротом вона визріла. Товщина тут невеличка, бачите, тут міліметрів три, можливо, небагато. Тому я не знаю, скоріше за все вона буде різатися на зворотній ріст, і це найбільший її рукавчик. Он є іще три. Вони ще гірше виросли. Ну, ті три точно зріжу на зворотній ріст, а тут, може, залишу бруньку десь трошки нижче, для того, щоб перевірити сортність наступного року. А наступного це вже буде третій рік. Так, щодо, ну, трава, ви бачите, зараз наросла, але практично усе літо я тримав тут чорний пар. Бачите, це така ямка по периметру, може в діаметрі сантиметрів шістдесят, не менше. От, вона була чорненька, але вже коли я бачив кінець сезону, то я вже перестав з тою травою боротися, бо кущик все одно не ріс так, як мені хотілося. Далі трошки кращий варіант — це красунчик. Дивіться, красунчик також має один, <laughs> один, два, три рукавчика зовсім малесеньких, які підуть на зворотній ріст. І один он рукав гарний, який доріс до четвертого дроту, на нього вже, в принципі, можна буде якесь навантаження зробити наступного року. Е, далі, Пріма України. Пріма України має два рукави, один менший, он до другого дроту доріс, поганенько визрів, піде на зворотній, і другий, он доріс до третього. Він росте так по діагоналі, що доріс би й до четвертого, ну, дотягнувся. Тобто на ньому я також е, буду пробувати отримувати сигнальний урожай наступного року. Хто мене найбільше потішив цього року, так це Басанті. Усі чотири рукави Басанті виросли прекрасно, мають ідеальну товщину, як на мене, міліметрів сім-вісім. Три рукави переросли верхній дріт повністю, тобто прекрасний кущ, визрівання чудове. Далі, ну от проблемні в мене, звичайно, це Строкатий, він же пьострий. Часто поправляють мене. Так, ну я строкатим називаю. Другий рік буде зрізатися на зворотній. Бачите, є два рукавчика. І вони погано ростуть і не знаю. Якщо наступного року історія повториться, то буду його взагалі прибирати. З таким ростом не годиться. Або спробую все одно зріжу на зворотній зріст, ріст і, можливо, оці лозинки дві спробую проростити наступного року і посажу там поруч. Якщо вони гарно будуть рости, то тоді його викопаю, а залишу їх. Так, ну і цимус. Дуже дивно. Минулого року він ще не найкраще ріс в перший рік посадки. Я ще й думав залишити один рукавчик для того, щоб він плодоносив уже цього року, але думаю, ладно, всіх обрізаю на зворотній ріст і його вже обріжу, знаєте, типу як за компанію. Обрізав, а ну я вірив у те, що цього року він просто шалений ріст дасть, бо я ж кажу, і в перший рік вегетації він гарно ріс. Можна було один рукав точно залишати, навіть два було тоненьких. От в цьому році точно такі самі рукави в нього повиростали, як минулого. Так це йому вже два роки. Ну, тим не менше, один рукавчик он поганенький, але я його, мабуть, залишу таки на плодоношення на наступний рік, перевірити знову ж таки сортність. Ну, хоча я цього року залишав декілька ягід, ну, хочеться вже ж якусь хоч гронку побачити. От, а там оці всі чупакабри, шість штук, буду зрізати. Буду однозначно зрізати. Ну, про зрізку то я окремо буду говорити. Так, це двохрічка. А, і ще одна моя улюблена двохрічка зараз. Хто слідкує за каналом моїм, той знає. Навіть ім'я йому вже придумали таке, як Рататуїще. Не просто рататує, ціле рататуїще. Значить, ну що говорити, до першого дроту, умовно, доріс. І то, якщо просто тупо вгору. Бо якщо нахилити, то він не дотягується й до першого дроту. Знову ж таки, другий рік, я надіявся, що цього року він видасть ріст хоч більш-менш, тому залишив один, два, три, чотири, п'ять рукавчиків. Залишив, а він рости так і не захотів. Тому цього року знову буде практично зрізаний на зворотній. Ну, я навіть не знаю, що можна залишити, дуже нічого не можу й залишити, тому що тут якраз із визріванням також є велике питання. Бачите, він там до певної межі визрів, а далі вже не хоче, зелений. Оце в мене єдиний сорт, який, з яким у мене проблеми по визріванню. Ну, строкатий чи пьострий, знову ж таки, ну, взагалі погано росте. Та й рататуй, бачите, погано росте. І от отут визрівання, да, проблема. Але з іншого боку, чому тут визрівати? Тут нема чому й визрівати. Тут усе треба різати, буде на зворотній ріст. Оце двохрічка. А є в мене ще декілька однорічок, зараз до них підемо. Значить, минулому році пан Дмитро мені презентував гарні саджанці лівадійського чорного. От, і я посадив їх, як мені здавалося тоді, на найкраще місце. Тут гарно, бо тут найбільше сонця, найбільш сонячний бік, бачите, взагалі ніякої тіні немає. Ну, хіба за цієї яблуні буває тінь, бо сонце туди сідає. От, але в основному сонця йому більш ніж достатньо. Але не врахував один момент – бризкання гербіцидом раз на сезон як мінімум. І тут він якраз потрапив під дію гербіциду. Тому зрізався декілька разів ті місця, які були вражені, знаєте, покручені гербіцидом. Так, цей кущик лівадійського, бачите, в зв'язку з цим трошки не доріс до першого дроту. Але те, що виросло, в принципі, визріло досить непогано. Тим не менше, все одно я буду його зрізати на зворотній ріст. Я думаю, наступному році вже проблем не буде. А от іще один, з ним, звичайно, ще більша проблема, тому що він взагалі був сильно понівечений гербіцидом, бачите, а потім ще на нього хтось і наступив. Ці кущики я також додавав усі підживки, які тільки можливо, і курячий помет там перебродивший, і дріжджі, і гумати, там все, все, що тільки можна було, додавав. Але ріст невеликий, ну, можливо, таке ж проблема була із гербіцидом. Так, ну а тут я так званим молдовським способом саджав е, лозу цілу, вона була, не знаю, метрів там під півтора, мабуть, довжиною. Я її скрутив калачик, також відео є. Лівії. Мені сусід подарував лозинки такі, і от одну з тих лоз я посадив. І цього <laughs> року виріс маленький такий пагінець звідси, але знову ж таки, щось він там і не розвився сильно. Що з ним буде далі, подивимось. Таке, як є там живенька брунька. Подивлюся, може наступного року він буде рости. А взагалі хочу сказати, що цього року дуже поганий ріст саджанців у мене. Як ніколи. Просто. От я завжди садив ті лози чи саджанці, і вони росли, перли як ненормальні.
Усі. Ну там, може, один із десяти поганенько ріс. А то всі гарно росли. А цього року, не розумію чому, ніби й дощики були, і може через заморозки весняні, я не знаю. Не можу е- дати відповідь на це питання, тому що я ж навіть і не користувався раніше підживками різними. То я тільки обробляв і все, вони самі по собі росли. Цього року я пробував зробити так, щоб вони гарно росли. Я їм допомагав, я їм я підживлював не знаю скільки разів. Ну, молоді кущики, старі не підживлював, а молоді оці одно-дворічки. Може, ну три, не менше підживок я робив за сезон. І отакий от ріст поганенький. Чому? Не знаю. Та динька, он уже другий рік, за два роки, ну не знаю. Добре ще ці, хай куди не йшло, хоч по одному рукаву. Ну, взагалі-то була надія, що все буде як басанті. Чотири гарних рукава за два роки. А ні, бачите. Строкатий рататуй взагалі. Дуже сумна картина. Чому? Ну, то таке. А взагалі е, ж починав я відео за визрівання лози, і бачите, що в принципі без використання монофосфату калію чи там інших якихось добрив лоза у мене визріває поки що нормально. Можливо, в ґрунті достатньо там того, що треба для визрівання наразі. Але, от чесно, за чотири роки, що свідомого виноградарства, там іще перед цим декілька років було так, несвідомого, скажімо, то ну, за шість років ніколи не користувався монофосфатом для того, щоб лоза визріла, лоза гарно визрівала постійно, самостійно. Так, сподіваюся, що ваша лоза також гарно визріла. Сподіваюся, що ваші кущики росли краще, ніж мої. А наступного року ростимуть іще краще. На цьому все тоді. До зустрічі. Буде ще про що поговорити.